Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова, звичайно ж, про конфлікт, можна сказати, війну Ірана з Ізраїлем. Ну, відповідно, просили подивитись, що там, який там розвиток подій, ну і, звичайно ж, як це вплине на війну в Україні. Ну і що, поїхали? Давайте загалом розвиток подій подивимось, не буду ставити якихось рамок, ну, руни сильно далеко не показують. Добре, покажіть мені, будь ласка, який буде розвиток оцих подій, цього конфлікту, цієї війни між Ізраїлем та Іраном. Скажіть руни правду. Вуня перевернута. Райдо перевернута. Ансус перевернутий, далі ж. Перт і який фінал, що в результаті? Феху. Ага. Ну що ж, прям таких дуже агресивних рун не випало. Ну, тобто чекати, що там прям щось таке надзвичайне буде. Ну, але ще буде продовження, це ще не кінець. Що ми маємо? Вуньо перевернуто, Райдо перевернуто, Ансус перевернутий, Перт і Феху. В даному випадку цікаво йде. Вуньо перевернута, розчарування йде. Знаєте, сумні новини по питанню. Ну, тобто, з одного боку, розчарування тут іде як? Розчарування в тому, що хтось може очікувати, що там розгориться війна велика прям, да ні. Ось. Але, тим не менш, сумні новини будуть ще. Ну, наче обстріли будуть, перестрілки такі час від часу. Райдо перевернута. Ну, воно... Рішення ще якесь приймається, розумієте? Ще рішення приймається, як воно буде йти. І тут мова не тільки про Ізраїль і Іран, тут, схоже, більш глобальні сили задіяні. В той же час Райдо перевернуто показує, що це розвиток процесу, ну, повільний буде. Тобто, ну, чогось прям стрімкого наростання тут якогось, то не це, не видно поки що. Ну, ось Ансус перевернутий. Ну, да, це обстріли. Я ж кажу, будуть обмінюватись обстрілами. Да, таке ще буде. Ось Перт. Ну, має бути суттєво, тому що Перт — це велика кількість, да? Тобто ось, обстріли будуть і буде їх велика кількість. Ну, можна по-другому прочитати, що летітиме ще багато всякого. Тобто це ось летіло там скільки? Більше сотні безпілотників, більше сотні ракет різних типів, да? Ну то от буде продовження. Ну, схоже, Ізраїль в боргу не залишиться. Ну, це зараз запитаємо. Ну, по фіналу феху, <clears throat> все рівно, теж показують на кількість. Теж показують на кількість, але в той же час це і гроші. О, це вже цікаво. Раз гроші замішані, значить це дуже цікаво, да? Значні гроші, якщо так, прям величезні. Та треба подивитись, яким боком, чи Росія там при чому, чи не при чому. От зараз, знаєте, прийшло в голову, зараз запитаю.
Гроші, величезні гроші. Як? Терористи всього світу єднаймося, да? Девіз Росії. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, Росія якось причетна до того, що ось відбулось між Ізраїлем та Іраном. Скажіть вам правду. Пуста руна, ну-ну. Ейвас. Райдо перевернуто. Далі куди? Лагус перевернутий, фінал який цього всього. А фінал феху. Ой, краса, ой, краса. Очікувано, звичайно, ну тим не менш. Що ми маємо? Пуста руна, Ейвас, Райдо перевернуто, Лагус перевернутий, феху. Та ось феху, та фінансували вони це все. Що ми тут маємо? Ну, таємно. В даному випадку таємно. Ось іде Ейвас, знаєте, вони будуть від того відбрикуватись, відгорожуватись, я не я, хата не моя, оце, знаєте, ну, дистанціюватись вони від того будуть, да. Райдо перевернуто. Ну, показують, що було, обмежені можливості якісь у них були в Росії. Ну, тобто не то, що вони прям всі свої ресурси туди кинули, да? Ну, помагали, да, помагали. Ну, обмежений ресурс, по-перше, а по-друге, кількома шляхами помагали, якщо так, розумієте, Райдо це ж як розвилка якась. Кількома шляхами помагали. Ось Лайдо... <laughs> Лайдо. Зовсім вже. Лагус перевернутий. І не обман, да, ну, обманом зрозуміло, в тому плані, що інформація не обман, а хитрощами вони якось помагали. Розумієте, якимись хитрими обхідними шляхами, якщо так, да, щоб не напряму, щоб їх же з Іраном те не пов'язали. Ну що це, да гроші, гроші, ну зрозуміло, що це може бути. Зброю Росія не могла дати, бо в них там у самих проблеми з цим, да? А от грошима, будь ласка, ну це ж бензоколонка. Ну ось, постачання грошей. Притом хитрість, тут, розумієте, Лагус іде як хитрість, це не як обман, як хитрість. Ну, могли допомогти планувати, дійсно. Ну і фінансували 100%, ну якби. Ясно. Очікувано, прям не знаю, донельзя. Давайте далі, гаразд. Розвиток, тобто, ну прям чогось тут такого, обстріли будуть, перестрілки будуть між Ізраїлем і Іраном, ну прям чогось такого не показав, знаєте, прям ух і ах, да? <clears throat> Поки що, принаймні. Схоже, там Ізраїль все-таки Штати попридержали. Добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд. Так, щось таке гарне хотів запитати, злетіло.
Добре, давайте подивимось, ну, взагалі, як Ізраїль буде відповідати. Да? Я розвиток загальний запитав, давайте подивимось відповідь Ізраїля. Ну, всім вже цікаво, да? Давайте. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, відповідь Ізраїля Ірану, ну, за оцей от обстріл, який ось відбувся вчора вночі. Скажіть вам правду. Альгіс. Пуста руна знов таки. Ну, Ансус. Далі що? Вуньо перевернута, фінал який, що в результаті? Кано. Ну тут довертаю, Кано перевернуто. Та таке щось, знаєте, особливо агресивних рун немає. Якось аж дивно навіть. Ну, добре. Що ми маємо? Альгіс, пуста руна, Ансус, Вуньо перевернута і Кано перевернута. Пуста руна, зауважте, постійно падає. Ну, і вищі сили, да, як там євреїв називають, Божий народ, ну. Що ми тут маємо? Альгіс. Ну, захист якийсь буде. Тобто захищати себе вони будуть. Все-таки це про захист, це, ну, відповідь якась буде. Хоч руна сама по собі не агресивна. Пуста руна. Невизначеніше. Ну, от вагаються. Ось Ансус, план якийсь. З другого боку, якщо прочитати знак від вищих сил. Ну, навряд чи тут прям знак буде. Ну, сьогодні над Києвом гало було сонячне, да? Якщо ми про знаки вже заговорили. Ось, ну тут не про це. Тут про те, що план. Ще план не визначений, ще не розібрали, що це буде. Ну, в той же час Ансус це, ну, це відповідь, це те, що буде летіти. Да, тобто, що, щось все-таки удар у відповідь завдадуть. Але руни, ну, не агресивні, ну де? Тейвас, Турісас, Хагалас там і так далі, Урус хоча б. Нема. Ну, тобто, якоїсь прям суперагресії, суперагресивної відповіді тут чекати не варто. В той же час план якийсь робиться. Вуньо перевернуто, ну, знаєте, сумні новини, як розчарування йде. Ну, тут точно руни показують, як цей, що будете розчаровані ви відповіддю Ізраїля по Ірану, якби, да? Ну, Ансус це, до речі, заяви, да. Занепокоєностей сьогодні було тьма і прорва прям. Хто там тільки занепокоєний не був, прям дуже-дуже, знаєте. Найглибший ступінь занепокоєності було. В ООН там і не тільки. Далі, Кано перевернута. Ну, це хитрість певна, все рівно. Це певна хитрість, тобто якась відповідь буде цікава. Відповідь буде, да. Ну, відповідь щось полетить по Ірану, зрозуміло. Але планують ще, розумієте?
Ще планують. І хитро якось дадуть відповідь. Ну прям дуже агресивних рун нема. Ну, прям чогось такого супермасштабного чекати не варто. Виглядає як якісь ось високоточні удари по якимсь, знаєте, дуже прям цінним об'єктам Ірана. Прям це буде небагато, але буде дуже потужно і високоточно. Руни це в масштабі, подивитись в масштаб карти, да, скільки там того Ірану, яка там площа, і Ізраїль на фоні цього там зовсім маленька смужечка вздовж моря. То якби. Тобто я тут щось великого прям не видно. Ну, відповідь буде, все рівно. Ну, будемо розчаровані в плані відповіді. Всі на друге чекали, що там мінус всі заводи шахедів в Ірані, мінус там ядерна програма Ірану і так далі. Бачите, а воно так не виглядає. Ну що ж, <clears throat> добре, дякую за відповіді. Ну і давайте те, що, як то кажуть, своя сорочка ближче до тіла, давайте подивимось, що, власне, як це вплине на війну в Україні. А то там Сенат США різко заворушився, щоб прийняти допомогу Ізраїлю. От так так, а про Україну і забули. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що Україні принесе оцей от конфлікт між Ізраїлем та Іраном? Скажіть ровно правду. Єра, тут, напевно, розкладу. Тейвас. Беркана. Пуста руна, знов таки, ну-ну. Ото. Далі що? Гебо. Ну і що в фіналі, що в нас? Турісас перевернутий. Ну, добре. Розумію, про що мова, розумію, що показали. Так, що ми маємо? Єра, Тейвас, Беркана. Далі Пуста руна, Отал, Гебо і Турісас. Загалом, як це може цинічно прозвучати, але воно нам піде на користь. Я вам так скажу. Що ми маємо? Ну, ось Єра. Циклічний процес, ну поставки, Тейвас, зброя в даному випадку чітко. В той же час Тейвас — це якісь активні дії будуть. Да? Ну, більше йде про зброю. Зброя і активні дії по зброї. Да? Єра поставки, Єра мають нам нарешті дати то, що обіцяли. Та невже ж Тауруси, а може Атакамси чи F-16, а? То вже всі язики постирали, скільки вже можна ці назви казати. Далі, Беркана, ну да, ось ріст, розвиток чого? Активних дій, ну і зброї, ріст поставок фактично, да, якщо так. Хоча, здавалось би, да, ну що, розворушив трохи оце розворушив ситуацію в світі. Пуста руна, ну ще невизначеність певна є.
Невизначені щодо того, як воно швидко піде, бо Єра взагалі повільна руна, якщо так. Воно то цикл, да, добре, тільки нам чим швидше треба, а тут ось, бачите, по часу воно ще ефект не настільки швидкий буде. Ну, тобто, за кілька днів чекати, що там щось там для України якась допомога піде, не знаю, США там допомогу приймуть, ну то ні. Тут ще невизначеність по часу. Ну, в той же час, да, вищі сили за Україну і за українців. Да, буде, буде. І нам з того якби плюс. Далі, Отал. <clears throat> Ну, тут цікаво йде. Отал, Гебо, влада. Влада і ось активні дії. І йде мені, що це не наша влада. Це не наша влада. Все рівно. Це влади інших країн, і ось будуть якісь активні дії відбуватись щодо того. Ну і наша влада там деякі заяви зробила і так далі. Да? Ну, але тут мені йде, що це про іншу владу, не нашу мову. Хоч руна й пряма. Далі ось Гебо йде. Ну, партнерство, гаразд. Тобто нове якесь партнерство буде. Саме от йде воно як нове. Це якісь договори, це контракти. Ну, дари, да, дари, поставки, зрозуміло, буде, буде. Ну, в першу чергу це якісь нові договори. Ось Беркана Гебо. Розвиток партнерства буде. Оце я допускаю розвиток партнерства може бути і з Ізраїлем в тому числі. Дуже навіть допускаю, що Ізраїль може і нам певну зброю передати. Негласно, скоріше за все, тому що тут пуста руна йде. От. Але це розвиток партнерства, і мені йде, що це не тільки з якимись іншими країнами, а й безпосередньо з Ізраїлем. Да? Ось. Ну да, зараз Ізраїль чудово розуміє то, що, в принципі, відбувається в Україні. Доволі часто, да, як нас обстрілюють там комбіновано ракетами, і шахедами, і всім цим летючим сміттям разом взятим. Да? Ну, ось і по фіналу Турісас перевернутий. Все рівно якась, ну, певна обмеженість іде. Обмеженість якраз можливостей, обмеженість можливостей партнерства. Да? А другий аспект — це прихована злість якраз, саме прихована на кого? На партнерів. Ну да, я там трохи мав часу, зайшов, почитав коментарі. Ну і наші пишуть, що наші люди пишуть, що от, мов, зразу видно, хто в США в пріоритеті. Да? Ізраїлю небо закрили, да, а Україна, а Бог з тою Україною, да? В цьому плані. Ну, все, да, тут така злість йде, і все рівно як обмежене партнерство якесь, розумієте? Все рівно певні обмеження по партнерству. Ну, але да, чи буде нам з того плюс, якби, чи піде воно на користь Україні, як би цинічно то не звучало, ну то да, піде. Но Єра, не настільки швидкий буде результат, все рівно. Ось. Не настільки швидкий результат.
Ну, добре. <clears throat> Ну, загалом, що тут? О, а давайте подивимось на як це вплине на відносини між Україною та Ізраїлем, скажімо. Тому що наша влада, в принципі, засудила атаку Ірану, да, як і всі адекватні уряди країн це поробили, окрім Росії. От, ну і так далі. Давайте подивимося, як це вплине на відносини між Україною та Ізраїлем. Я думаю, буде гарне питання. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, як оцей конфлікт між Ізраїлем та Іраном вплине на відносини між Ізраїлем та Україною? Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Єра. Отал. Так, дві руни. Що у нас тут? Ну, Лагус перевернутий, довертаю. І Вуньо. Ага. Ну, гаразд. Цікаво, насправді. Трошки неочікувано. Зараз поясню, що до чого. Так, що ми тут маємо? Райдо перевернута, Єра, Отал, Лагус перевернутий, Вуньо. Тобто, райдо перевернуто, ну да, якесь роздоріжжя. Тобто, знаєте, як якесь роздоріжжя, якісь вагання були, да? Ну, якісь обмежені можливості, да? Ну, якщо зовсім всі значення перелічити. Але ось Єра падає, в даному випадку як завершення циклу якогось, початок, знаєте, як нового етапу відносин. Да? Ось Отал, на рівні влади, на рівні вищої влади, зокрема, тому що це руна влади, в тому числі. Ось іде Лагус перевернутий. Певний хибний вектор був, мав місце, але спереду Єра. Тобто має ситуація виправлятись. Це не обман в даному випадку, це хибний вектор. Мені йде, що це от оті от голосування в ООН, коли наші там делегації в ООН голосували проти Ізраїлю там по певних питаннях і так далі. То ось, має ситуація виправлятись. Чому так думаю? Тому що по фіналу Вуньо. А загалом це радість. А загалом це радість, і це, знаєте, святкування, це якісь, ну, в контексті відносин, добре, це покращення відносин однозначне. Попри ось оцей от хибний вектор, тобто таке враження, що він як виправляється. І, знаєте, в правильне русло повертає. Чому кажу виправляється, процес тривалий, не виправився він ще, він буде виправлятись. От ж. Ну і по фіналу Вуньо, да, в принципі, хороше партнерство, яке принесе, так би мовити, радість і одній, і другій стороні, якщо так. Ну, якось так.
Добре. Ну, загалом ніби все подивився, основне подивився. Тобто це от ще там буде. Підсумовуючи все сказане, між Іраком, між Іраном та Ізраїлем буде ще, одним словом, продовження агресії. Ну, але прям там відповідь Ізраїля прям така жорстка не видно. Та Іран ніби сказав, що це разова акція, і, мов, якщо Ізраїль не буде чіпати, то, мов, так, знаєте, ну якось воно. Ну, відповідь буде від Ізраїля, точніше. От. Ну, але не настільки жорстка, як всі очікували. Якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки, ну і, зокрема, доступ до рун і ставів. Да. До зустрічі, нехай щастить!